Вже до кінця жовтня 350 внутрішньо переміщених осіб зі східних областей України, які шукають прихистку в Херсоні, будуть забезпечені комфортним, хоча й тимчасовим житлом, з новими меблями та побутовою технікою. Грант на 804 тисячі євро отримав обласний центр на реалізацію спільного проекту Європейського Союзу та Херсонської міської ради під назвою «Активізація громади міста для подолання проблем вимушених переселенців». Крім вирішення житлових проблем, він спрямований на працевлаштування, соціальну, юридичну, освітню та психологічну допомогу жителям Донеччини і Луганщини і розрахований на 1,5 роки. Презентовано проект було під час прес-конференції за участю місцевої влади, представників ЄС, волонтерів та самих тимчасово переміщених.
Мы в конце прошлого года получили больше 100 заявлений от местных органов власти из Украины. Из этих мы отобрали около 20. Этот проект, просто говоря, состоит из трех элементов. Во-первых, ремонт четыре объекта, которые находятся по городу. Во-вторых, проект будет обеспечивать социальной переселенцев социальной помощью. И в-третьих, будут проводить тренинг, обучая способам построить свой бизнес.
Під час реалізації першої частини проекту планується відремонтувати понад 3 тисячі квадратних метрів у гуртожитках міста. В другій – набрати понад 40 соціальних працівників, психологів та юристів, у тому числі самих переселенців, які мають відповідну кваліфікацію. В третій – допомогти людям з працевлаштуванням та навчити бажаючих основам ведення власного бізнесу. Передбачено також навчання та перепідготовка донеччан та луганчан відповідно до потреб херсонського ринку праці.
Все, что было разработано, на 100% соответствует стандартам Евросоюза. Я сказал, что следующий шаг нам доказать, что действительно вы тоже способны достичь все результаты этого проекта, обеспечить жилье, социальную поддержку, трудоустройство переселенцев.
На даний проект переселенці зі східних областей покладають великі надії, особливо на реалізацію тих складових, які вони вважають життєво необхідними.
Мы ожидаем не просто, будем говорить, голословного обсуждения, а реальной, реальной поддержки переселенцев в их насущных проблемах. А самая главная насущная проблема – это жилье.
Жилье, финансовая какая-то поддержка, плюс даже если на то пошло, самая элементарная одежда, это все надо.
Некоторые проживают в таких условиях, что вообще тяжело назвать их нормальными. Поэтому я все-таки надеюсь, что именно эта проблема, потому что это самая главная проблема, будет решена.
Міська ж влада обіцяє задовольнити першочергові потреби людей якнайшвидше.
Постараемся сделать то, что прежде всего зависит от нас. Другими словами, тоже по-простому, в течение ближайших 2-3 месяцев произвести Массированно, стремительно ремонтные работы и предоставить нашим согражданам более комфортные условия проживания в нашем городе.
Темпи реалізації, результати роботи та витрати виділених коштів представники Євросоюзу обіцяють ретельно контролювати. Тетяна Назаренко, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».